Одним з перших повідомлень була інформація про призначення позачергових виборів. Їх мають провести вже в перший місяць весни 2012 року.
9 грудня Верховна Рада прийняла постанову, якою призначила позачергові вибори Обухівського міського голови на наступний рік, на 18 березня.
Анатолій Верещак запевнив, що сфера житлово-комунального господарства працює у звичному режимі. Він також наголосив на необхідності вчасного сплачення рахунків за комунальні послуги.
На сьогоднішній день в місті працює комісія спільно з виконавчою службою, представниками житлово-комунальних підприємств, органів внутрішніх справ по стягненню заборгованості по виконавчих листах, по рішеннях суду з боржників за житлово-комунальні послуги. Тому ж я якраз, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх жителів, що благополуччя проживання нас в місті залежить безпосередньо від нас. Як ми будемо сплачувати за комунальні послуги, так і ми будемо отримати відповідні послуги.
Торкнулися і болючого питання реконструкції дороги Київ-Дніпропетровськ. На два найближчі роки на частині автошляху у напрямку зі столиці до розв'язки Обухів-Українка планують наступне.
На території села Таценки планується побудувати підземний перехід, планується побудувати шумоізоляційну стіну від житлових будинків. Також планується встановити там освітлення для того, щоб зменшити якраз аварійність на тій ділянці дороги.
Надія Гринько виступала найдовше. Спочатку вона розповіла про заходи, які проводилися до Міжнародного дня інвалідів 3 грудня.
До Дня інвалідів було охоплено такі категорії: інваліди-колясочники 44 громадяни, їх було забезпечено продуктовими наборами 84 інваліди, хто перебуває в край скрутному становищі, це одинокі інваліди в основному теж їм було завезено продуктові набори адресно <clears throat> по їхніх домівках. Виплачено матеріальну допомогу 150 працівникам на підприємстві УВП «УТОС». Крім того, ми підтримуємо таке підприємство, тому що на ньому працюють незрячі громадяни. І ми виділили з бюджету в цьому році 120 тисяч їм оплатили. 120 тисяч – це охоплює якби 50% пільг на оплату комунальних послуг для інвалідів першої і другої групи по зору.
Особливу увагу приділили УТОСу. Їм виділили кошти на медикаменти, на спеціалізовані плоскодруковані видання, на підтримку хору та транспорту. Окрім коштів з місцевого бюджету, залучили ще й спонсорські асигнування.
Крім того, за рахунок спонсорів Копилової Галини Олександрівни Ви знаєте, є така підприємець у нас в місті, було закуплено 40 спеціальних озвучених годинників для інвалідів по зору, 30 тростин, тонометри. І всі люди, які перебувають у нас на черзі в управлінні праці, ми зняли це питання, ми їх забезпечили отакими, можливо, десь незначними, але вкрай необхідними речами.
Напередодні Нового року заплановані заходи для пільгових категорій дітей. 26 грудня святкове дійство проведуть для 400 таких діток, а 29-го організовують поїздку на губернаторську ялинку.
26 числа для пільгових категорій дітей, це таких як діти, позбавлені батьківського піклування, сиріт, інвалідів, дітей з багатодітних сімей, о 10-й годині в районному центрі культури та дозвілля відбудеться новорічна казочка. Звичайно, після казочки Дід Мороз роздасть дітям новорічні подарунки. 29 числа о 10:30 дітки теж пільгових категорій транспортом міста будуть доставлені на новорічну губернаторську ялинку в облдержадміністрацію.
Новорічні ранки відбудуться і в реабілітаційних групах дитячого садочку «Рушничок» та в новому центрі «Світанок».
Життя центру ЦП потребують надзвичайної та постійної турботи. У допомогу батькам з такими особливими дітьми в Обухові у приміщенні УТОСу був відкритий центр, яка посіла третє місце у цій же номінації, виконала пісню про літо.
Продуктовими наборами будуть забезпечені 166 одиноких та непрацездатних інвалідів. Не забули і про ветеранів.
29 числа о 13 годині для наших ветеранів буде на базі їдальні школи «Малишка» теж буде проведено новорічний вогник з врученням, звичайно, теж новорічних подарунків.
У плани на наступний 2012 рік входить побудова соціального гуртожитку, створення будинку для прийомних сімей та доповнення реабілітаційного центру необхідним інвентарем і тренажерами.
Що все-таки на часі вже стало це питання, що необхідно нам соціальний гуртожиток побудувати, який ми планували, до речі, проектні роботи вже в цьому році. Це будівництво соціального гуртожитку у ВП УТОС. Нам необхідно створити будинок для прийомних сімей, щоб дітки, які будуть відібрані десь від неблагополучних сімей, могли влаштовуватися не в будинки-інтернати, а щоб ми могли створити середовище сімейне для таких категорій дітей. А, на жаль, такі категорії є, кризові сім'ї в місті є, і питань дуже багато в цьому напрямку.
Наостанок секретар звернулася від імені членів виконавчого комітету та депутатського корпусу. Вона привітала всіх жителів нашої територіальної громади з новорічними святами.
Тож нехай новий 2012 рік буде успішним, багатим і щасливим для всіх вас. Щастя, добра з новим наступаючим роком!
Юлія Варламова, Андрій Гузів, студія «Бард».